Всіх вітаю в новому відео. У мене сьогодні печінка на обід. Просто пожарила її з морквою та цибулькою, лучком. А гречка, тут цукерочки, пастила. І далі до праці монтувати. Нарешті ми завітали в ПАУ. За літо це місце для мене більш таке зимове, ну, як на мене. Тут прикольно так прийти, відвідати, посидіти всередині, з'їсти круасан з мандариною. Але раз вже ми тут, в центрі, то думаю, чом би ні. Осінній Київ. Бабине літо. Осінь. Києву дуже пасує осінь, літо, весна, але не зима, якщо чесно. Ми тут ходимо, дивимося на картини, надихаємось.
Интересно, ради интереса знать, сколько.
О, КПІ, до речі. А в ХПІ я вчилась. Ой, які кувшинки. О, краса. 8-10 тисяч. Ну, такі ціни я поки не готова за мистецтво платити. Хоча одна там була така картина за 2500. І вона, звісно, зачарувала мене. Заглянула в hm Home і хочу оце подивитися, що тут є актуального вже до осені. Смокі. Ну, слухайте, дійсно пахне. Навіть якимсь і димом в тому числі. Вже такі осінні кольори. Гамма дуже гарна. Ось такий підсвічник коштує 1800 гривень. Але дивіться, який він великий. Така таця красивенна. Скільки? 1329 гривень. Ось такі наволочки. Дивіться, в квіти. Вони навіть якісь трохи літні, я б сказала, а не осінні. 429 гривень.
Пачулі. А ну, як вона пахне. Да, гарно. Такою чистотою навіть, я б сказала. О, ця мені симпатичніша, якщо чесно. Гарний постер. Оця свічка, друзі. Є такі парфуми Byredo Blanche. Оце саме про це. Чистої білизни. Аромат. Ось така таця. Ох, але важка, капітально. Наволочки такі, дивіться, по 429 гривень. У мене така спідниця є. Бачите, такі шоколадні кольори йдуть. Тут ще аромадифузори. Льон. А це що? Ой, ні. Це прям посерйозніше запах. Не лайтовий, як ті попередні. Ось такі свічники. По скільки? По 250 гривень. Ось ще гарна наволочка, скільки? 379 гривень. Оце прям дійсно осінь. Вази також суперові. Так, а ну тут ще вам покажу. І ось така ще, бачите? Кольорова гамма. Ну, краса, що сказати. Під вельвет таке от все діло. Ух ти. Цей колір, звісно, пушка. Ну, у мене очі розбігаються, мені дуже до вподоби такі гарні кольори осені. Бордо прям. Я від такого шаленію. Багато, на жаль, не познімаю вам. О, папірус ут. А знаєте чому? До речі, такий типово осінній запах. Гарний. Тому що от пасажир сидить. Щоб ви от просто розуміли, як мої зйомки проходять. Тому поставте, будь ласка, лайк. Бо це нелегко. Вау, які серветочки, грибочки. Клас, а яка їх вартість? Чекайте. Скільки? 99 гривень. Слухайте, я б такі навіть купила. Клас. І ось ця гарна. Скільки вона коштує, наволочка? Ох, дорога. 879 гривень. Але дуже стильно виглядає.
Вже от на Новий рік, будь ласка, ідуть 250 гривень. Ой, я вже думала, тривога. Клас. О, а ці взагалі, по скільки вони? По 130, а ці, дивіться, а ці 100, теж 130. Отаке б я навіть взяла. Клас, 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 клас. Оці грибочки, вони дешевші. Це була колекція. О, отут вам зараз ще покажу. Дивіться, які грушки. А що це таке? Ага, типа ємкість для зберігання. Схожа була в юску посуда. Що тут ще цікавого? Склянка така. Скільки ти коштуєш? Непонятно. Ага, 379 гривень. О, дивіться, всякі кухонні рушнички з інжиром. Гарні. З яблучком. І скільки такі? 429. Ось такі з інжиром. Також з сливками. Гарні. 1400 гривень. Скатертини. Ага, от ще такі є, бачите? Угу. Це такі схожі в Сінсеї є. Можна не брати тут. О, ця ракушка гарна дуже. Ємкість. І оці чашки суперово виглядають. Скільки ти коштуєш? 429 гривень. Ну, таке б я навіть купила. Дуже симпатично. Така масляна. Ох, важке. Я коли важке, не дуже люблю, чесно. Посуд. Такий схожий у мене є, але синій, з юску. Щас, Юрчик, вже йдемо, котику. Тут глобально нічого цікавого. То під Версачі, типа. Так. Щас, дай я ще тут гляну. О, вау. Ну, це чисто льон, да. З льону скатертина. Дорога, певно. Капітально, да? Скільки? Ну да, 1800. Бачите, такі тематики виноградні. <clears throat> Вау, які бокали, дивіться. Хоча ні, не настільки прям, щоб. О, боже мій, ну як на мене, хоча кожному своє. Ну, ціну вам скажу. Зараз, чекайте. 249,1. Отак виглядає. Все, ставлю. І йдемо ще тут трошки пройдемося. От гарно ще скатертина. Оця. Чого вона не фокусується? Ей. Юра, можемо вже, в принципі, йти. Вау, оце я ще вам покажу. А скільки вони коштують? 749 гривень. Цікаві такі, да? Прибори. Дивіться, який рак. Угу. Погано фокусується. Це як в тайському привіті посуд. Раки якісь у них модні. Для ванни. Різноманітні рушнички. Давайте глянемо ціну. Нормальна, до речі, ціна. 279 гривень. Ось такі є ще. Досить нічого виглядають. О, тематика Хеллоуіна, бачите? Вже на підході. І дитяча зона. В дитячій мало що, якщо чесно, змінюється. Я от наблюдаю вже не перший рік. Ну, от це хіба. Дійсно, до Хеллоуіна ці тарілочки, чашечки завезли. І скільки воно? 329 гривень. Будь ласка, з їжаками. О, Лего, оця гарна білизна. Ну, скільки вона коштує? Ой-ой-ой, падає. 1150 гривень. Ну, отак от. І он, дивіться, які простині. А ці простині, до речі, нічого так. А ну-ка. А, це наволочки. Ой, слухайте, а прикольно. 249 гривень. Але це на таку малу подушку, да. Щось поміркую. Така прикраса. Також є тут. Та й все. Все, друзі. Все. Ніби вам все вже показала. Йдемо з Юріком, вже їдемо додому.